Центр економічної стратегії нещодавно проводив досліджування на тему ефективності комунальних підприємств. Згідно з результатами, державні та комунальні підприємства є менш прибутковими за приватні.
Неефективність комунальних підприємств, перш за все, лежить у площині високої складової корупційних та неефективною політикою. В Україні налічується більше 7 тисяч підприємств державного сектора тієї чи іншої ланки підпорядкування. Із них майже 90% є збитковими підприємствами.
Експерти підрахували і загальні витрати державного бюджету, що були спрямовані на фінансування комунальних підприємств.
Якщо подивитися аналітику 19-го, початку 20-го року, то держава Україна за цей бюджетний рік витратила на фінансування і дерегулювання сфери комунальних підприємств державної форми власності близько 15 мільярдів гривень. І це при тому, що тут не враховується 8%, близько 9% – це сфера охорони здоров'я. Тому це така нерозумна політика на уровні всієї держави і особливо міських рад та обласних рад.
Експерти зазначають, найбільш збитковими є підприємства, які постачають воду та газ. В той же час називають інструменти, які допоможуть покращити їх ефективність.
Навіть з економічної точки зору, це, по-перше, очолювати такі підприємства мають незалежні люди, це не мають бути державні службовці або посадовці, і вони мають бути абсолютно нейтральні від політики. По-друге, треба дивитися в корінь саме якої структури є підприємство. Дуже часто баланси, ну дуже часто завжди, чисті активи таких підприємств, вони є збитковими і є неефективними. Для цього є закон про приватизацію. Можна ці об'єкти, які належать комунальним формам власності, без виведення приватизувати і налагодити роботу державно-приватного партнерства. І по-третє, те, що не використовується, це фінансовий аудит,
Також серед механізмів ефективності комунальних підприємств експерти називають створення наглядових рад.
які мають складатися з городян, які мають долучати експертів з інших городян, з інших міст, та мають, можливо, також буде доречним і якісь закордонні експерти. Це забезпечить чітку прозорість діяльності таких комунальних підприємств.